Говорити футбол – це просто спорт, те саме, що казати, що Мона Ліза – це лише фарба на папері. Але глядачі по всьому світу споглядають лише зовнішню сторону цього феномену. Що криється за футбольним полем чемпіонату Чернівців з міні-футболу, дізнаємось далі у сюжеті. Цей чемпіонат вийшов з лав собі подібних. Передусім відзначився кількістю команд. У цьому сезоні вона була рекордною.
сорок вісім команд, скажімо так, в цей непростий час для нашої держави це дійсно фантастика.
Особливий цей чемпіонат не лише кількістю, а й якістю. сто дев'яносто матчів і жодного протесту. Таке буває рідко. Ділиться з нами голова Чернівецької міської федерації футболу. Секрет простий: і гравці, і працівники стадіону «Bukovina», і оргкомітет.
Працювали як одне єдине ціле і, в принципі, як часовий механізм. Тому е, сюрпризів ніяких не було, таких е, форс-мажорів.
Переможці чемпіонату – команда «Дністер Дорошівці». Незважаючи на високий рівень гри, секрету перемоги не мають.
Практично не готувалися. Це було спонтанно вирішено.
Команда «Єврошоп Обнова» також стала призером і зайняла на чемпіонаті друге місце. Її капітан розповідає про сильні сторони колективу,
Могу отметить командный дух, потому что мы проводили время как и на поле, так и э, обсуждали, готовили стратегии.
а також і про недоліки.
Слабые стороны, м, нет у нас слабых сторон. Где-то в финальной части, наверное, в самом финале не повезло.
Незважаючи на те, що футбол – командна гра, відзначали і кращих гравців сезону. Серед них кращий нападник Андрій Гордей. Із футбольним м'ячем чоловік нерозлучний з шести років. З того часу і виховує в собі спортивний дух і витримку.
Болить це тоді, коли перелом. А так то повинен працювати, працювати, ст- якби досягати чогось.
Також Андрій тренує і футбольну малечу, має для юнаків рецепт успіху.
Бути з характером, без характеру нічого, ну, в житті нічого не доб'єшся. Е, Терпіння, м, стрими- стремитися до чогось такого, щоб добитися.
У чемпіонаті брали участь гравці, які представлятимуть Bukovina у першості України серед команд першої ліги. Тому ті, хто триматиме ці кубки відзнаки, без перебільшень, футбольне майбутнє як Чернівців, так і усієї України.